Лита ялинка засніжена, президентська Royal. І ця ялинка відрізняється по своїй структурі, і сама гілочка вона має таку більш об'ємну форму. І зверніть увагу, що зверху тут гілочки більш такі вже йдуть видовженіші, схожі до нашої ялинки президентської. А сама ялинка має вже гілку, схожу до ковалівської. Саме це напилення дуже виглядає красиво, реалістично. Це натуральна бавовна, яку змішують з екологічним клеєм, тому вона є цілком безпечною. Ну і також я хочу наголосити, що при розкладанні та збиранні ялиночки можливо таке незначне осипання. Це йде як норма, тому що це додаткове напилення, і тому, якщо там дехто говорить, що ялинки засніжені не осипаються, це не є правдою. Тобто, але попри це вона виглядає красивою. І давайте покажемо ближче, як виглядає сама гілочка. Тобто, як бачите, що гілочка така схожа до ковалівської, досить об'ємна, має таку форму і має довгу саму гілочку. Ну і покажемо зверху. Бачите, зверху гілочки йдуть такої вже рівної форми і має також довгу саму голку. Ну і ще покажемо всередині, як виглядає сама ялиночка. Всередині є металічний стовбур, він продекорований, і кожна гілочка вже вмонтована у сам стовбур. І також є атласна обмотка, і тут на цій гілці, можливо, трішки більше буде осипання.